Данілюк, в принципі, тут за тобою немає нічого виправляти. Чисто окантовочку навел. Зараз би водочки. Не пам'ятаю, коли я вже готував собі сніданок. От, нарешті.
Wrapped in cold. The cold has covered the rain.
Я тільки що після холодного душу. Якщо б ви знали, наскільки це корисно, ви б, напевно, теж цим займалися. Насправді ні, я їбав під холодним душем купатися. У мене немає гарячої води десь місяць вже. Я просто не розумію, Віталій Володимирович або комунальне підприємство. Це що таке? Коли прийде до мене дівчина, і я їй скажу, я піду в душик. З чим я вийду? Що це? Що це таке? Я не буду біжати за нею і пояснювати, ні, в мене холодна вода. Ви? Комунальщики? Да хто побіжить за ній? Як здрасте. Почав розбиратися, як мені почав розбиратися в тому, як викладати правильне відео. Я це робив максимально просто, додавав, що це знімалось в Києві. І я подумав, де шукати, як мені просувати своє відео. Де, ну, сам Google каже, як тобі робити це. Будемо робити. Тут, до речі, класні поради, як просувати свій канал, але я не бачу найголовнішого тренда в просуванні маркетингу 2022. Набити Боджану на жопі назву свого каналу, і тоді його побачать 17 людей. І все.
Thinking you do you and I do me. Crib has got a
Sorry. Але YouTube — це дуже виснажливо. Я за кавою. Точніше, навіть не так. Ну, зйомка вона класна, монтаж теж прикольно, але от сам процес пізнавання нового, теги, різні додатки, застосунки, за допомогою яких ти можеш налаштовувати SEO. Це піпець. Переналаштувати Джамбо, я теж в шоці. Де ти там? Да. Зайдіть сьогодні і подивіться, як змінилось відео, що змінилось, якщо побачите. Вообще, є хтось на каналі, йопсте. Підписуйся, блядь. Підписуйтесь на канал. Я не пам'ятаю, я казав цього чи ні. Підписуйтесь на канал. Эй, Боджан, давай, скорее тёлку мне решай.
Нарешті. Я не можу більше за компом, я все зробив. Я додав теги, зробив новий опис, тайм-коди, соцмережі, елементи, підписки, ссилання на наступні ролики. Коротше, все, що можна було поки що додати, я додав. Я манал. Я піду на вулицю. Я не можу більше за компом сидіти. Я не знаю, я так кайфую від Скрябіна, я хірею. Я не знаю, як ви, но я, бля, готовий під нього колбаситься цілий день. Взяв з собою дві книжки, одну Сенеку про стоїцизм і другу про звички. Я не знаю, що зараз буду читати. Я, може, схожу в якийсь барчик почитати. Подивимось. Джамбанян, потисну вашу руку. Джамбо! Я не знаю, звідки в мене такий талант для створення відосів і чпоканья дівчат, у яких 17 розмір груді. Але виходить. Мені подобається і в мене виходить. Ну, коротше, пшов, шов. Ну от перший том, перша книга. 30 сторінок вже відпрацював. Та так зайшов на перекурчик сюди, водички попіть на площадочці. Буду читати ось цю. Сходу знайшов свою першу помилку. Ну, як помилку? Насправді, я роблю всі речі, ну, намагаюсь робити, але тут якраз от про те, що треба з самого ранку бити найскладніше завдання. В принципі, по часу вони можуть бути однаковими, як і з легкими завданнями. Але, блін, згадайте, коли ми виконуємо щось складне, настільки у нас природньо мотивація ця прокачується, дістається з наших кутів душі наші. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Що робіть найскладніші завдання зранку. Так класно. Но подзвонив Боджан і сказав, що його рука застряла в чому-то анусі, потрібно її витягувати. Це якраз про те, що я розповідав, і те, що прочитав в книзі. Мені так важко йде програмування. Все із-за того, ну, напевно, одна із причин, то, що я витратив доволі велику кількість часу на години 2-3. І в мене просто голова варена. Я зараз просто роблю це для того, щоб поставити собі галочку, що я повчив програмування. Джамбо, хочеш вивчити програмування? Джамбо вчить програмування, а я сиджу, сумую. Мені сумно із-за того, що мене підвласні мої гормони. Я нічого не можу з тим зробити, що мені хочеться сексу. Ну, кожній людині потрібно закривати питання розмноження. Чому мені... Ага, от чому. Я не можу складати слова в речення, а речення записувати на відео. Мені доводиться багато різати чого. Хочеться сексу. Це піпець. Ну, це потрібно, це гормони, це класно.
Да.
Ти пукнути без камери не даш. Іди сніми в ванні підлогу, блядь.
У, Боджан! Що ти наробив?
Ти, я хуй знаю, як ти миєшся. Ти миєшся і після тебе грязно на полу остається. Ти що, на полу миєшся?
Ти за тапочок. Бля, я в ахуї став. Сказав, що ту тьолочку, яку він лайкнув, вона з його місця.
Ну не вона цього місця. Бля, що ти, блядь, це пиздец. Порекомендуйте йому лора, блядь, пожалуйста, я другу, блядь, часть вже прошу це.
Що у тебе повідомлень 500 тисяч?
А я хуй его знает, я такий телефон, я цілий день спав.
Так це твоя сестра.
Це Шепетівка, сестра Шепетівки.
Як в тебе день пройшов, Боджан?
Втомився.
Помився? Ура! Нарешті, блядь! Що, на добраніч?
Ну, добраніч.